Ми говоримо сьогодні про стійкість Anderson AM-15 до води. І для цього ми навіть сьогодні прогулялися з арочкою під водою.
Да.
Як ваші враження?
Ну, наче все добре, все вологе, але будемо сподіватися, що стріляє.
Поїдемо на полігон її тестувати?
Так. Так.
Зі власного досвіду, які ваші от відчуття після Андерсона?
Зараз поїдемо. Ну, карабін важкий, а це легка, зручна.
Відчувається відразу різниця в вазі.
Так. Так.
Вона легша.
Ну і така ізящна, як дівчина.
Так, ну. Сучасна зброя – це не тільки легкість у вазі, але ще й дуже швидке і точне користування. Переконайся в якості, Андерсон не тільки не боїться води, але й ще й надвитривалий. Тому дивись повний обзор на нашому YouTube-каналі YASHKINA. Дякую вам за довіру і те, що ви вибираєте нашу мережу.
Да, не за що. Дякую вам.